Добре, друзі, ми <clears throat> сьогодні святкуємо свято подяки або свято жнив, тобто це одна і та сама, як різні назви одного і того ж свята. І ми трошечки зараз порозмірковуємо взагалі про те, що це і яким чином це має застосування до нас. Але я хотів би перед цим почати, щоб ми взагалі згадали, що таке свято в контексті Біблії. Тому що, я коротко, щоб ви не лякались, бо ви знаєте, що я іноді роблю вступи такі. Ні, сьогодні буде коротко. Дуже часто в сьогоднішньому світі свято розуміється через призму фану. Так? Ну, тобто, насправді, коли ми чуємо слово свято, ми думаємо зазвичай про таку фанову радість, фан, щоб все було добре, все було весело. І це нормально. Нормально радіти, нормально мати фан, нормально мати те, що чути дитячий сміх і так далі. Не потрібно страждати більше, ніж потрібно страждати. Да? Навіть Христос не страдає більше, ніж йому потрібно для покликання. Але ми зрозуміли всі з вами, що в контексті повномасштабного вторгнення, в контексті взагалі російсько-української війни, в контексті того геноциду, який сьогодні відбувається, нам дуже важко іноді сприймати свято от через таку призму фану. Да? Тому що ми задаємо собі багато питань, чи можемо ми святкувати, коли сьогодні хтось страждає, чи можемо ми отак радіти, коли сьогодні хтось проходить в окопах, сидить, і тільки завдяки ним, і завдяки Божій милості ми можемо сьогодні святкувати. І я вже наголошував на цьому, і сьогодні також повторю, що це такий наш стан відбувається, тому що у нас дуже звужене розуміння біблійного свята. І от ми зараз якраз з вами подивимось на текст, і після тексту ми зробимо деякі висновки стосовно того, що взагалі є свято в контексті Біблії. І потім прийдемо до свята жнив. Можна, будь ласка, текст на екран. Я буду читати з книги «Вихід», це 23 розділ, 14-17 вірш. «Тричі на рік святкуватиме на мою честь». Тобто це Господь говорить. «Будете дотримувати свята опрісноків, 7 днів споживатимете опрісноки, як заповів тобі у визначений час місяця Авіва, оскільки тоді ти вийшов з Єгипту. Не з'являтись переді мною з порожніми руками. Відзначатимеш і свято жнив, тобто перших плодів своєї праці з того, що ти посієш на полі, а також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року. Тричі на рік нехай з'являється вся твоя чоловіча стать перед всемогутнім Господом». Якщо ви пам'ятаєте контекст, в якому це говориться, то Господь проговорює це, коли ізраїльський народ приходить під гору Синай. Тобто це момент заключення завітних відносин. І нам дуже важливо пам'ятати про це. Тому свята, якщо ми дивимося на них з точки зору більш цілісного біблійного зору, це завжди частина завітних відносин з Богом.
Це ще один спосіб, завдяки якому Божий народ демонструє свою вірність Богові. Тому що ти святкуєш ті свята, в залежності від того, якому Богу ти поклоняєшся. Ми зі студентами дуже багато, мені шкода пану Тетяну, вона 5 днів мене слухала в контексті двох предметів, і ще прийшла в церкву, нарешті відпочити, і от опять. Ну. Ми багато розмірковували про те, що оцей штучно створений дуалізм поділу між духовно та недуховно, сакрально і несакрально, ми багато теж з вами про це розмірковували, це взагалі не те, яким чином мислять біблійні герої. Біблійних героїв немає цього, що є якісь релігійні свята. Тому що свята, які Бог пропонує в своїй Біблії, вони ж впливають на всю сферу життя людини. Тобто ми повинні з вами розуміти, що коли Бог каже за паломництво, то паломництво впливає на всі сфери життя. На економічну, на соціальну, на планування свого календарного року. Нам сьогодні трошки важко це зрозуміти з вами і осмислити всю важливість події свята, тому що ми живемо просто сьогодні вже в іншому контексті. На той момент свято визначає твою дію, воно визначає твою працю, воно визначає то, яким чином ти проживаєш цей рік. Тобто воно впливає на все. Для нас сьогодні свято зазвичай це коли ми в суботу згадали, що і то завдяки дітям, бо їм потрібно на неділю щось вивчити, слава Богу, і ми з ними готуємось, і таким чином готуємось до свята. Тому свята – це не тільки профан, або в першу чергу не профан. Це про наше поклоніння. Це нагадування про те, наскільки наше життя відображає відносини завіту з самим Богом і поклоніння Йому. Це елемент нагадування про того, кому насправді належить наше життя. Тому біблійне розуміння свята – це визначає, кому ми поклоняємось, кому ми належимо. І нам важливо сьогодні в контексті того щоденного геноциду, який відбувається, розуміти і нагадати собі цю більш, більш цілісну картину свята. Свято – це не тільки коли я приходжу фаном, свято – це коли я визнаю, що Господь є Господом мого життя. Тому що я приходжу в цей день не тому, що в мене все добре, а тому, що не дивлячись на те, що відбувається навколо, я вибираю приходити для поклоніння Йому. Свято – це поклоніння. Якщо можна повернути, будь ласка, текст тут. Нам потрібно розуміти, що свято опрісноків, воно ж насправді теж пов'язано з врожаєм. Якщо ви пам'ятаєте, воно, скоріш за все, святкувалось десь у березні-квітні, воно було пов'язано з початком збору ячменю. Тобто, насправді, свята, які перечислені тут, вони пов'язані з працею, вони пов'язані зі збором врожаю. Ми не будемо сьогодні розбирати дуже детально, тому що насправді свято опрісноків пов'язано зі святом Пасхи, свято жнив, яке святкувалося через 50 днів після опрісноків, буде пов'язано зі святом П'ятидесятниці. Тобто, насправді, це має такий дуже цілісний контекст, в контексті того, до чого Бог закликає. Я сьогодні, особливо враховуючи, скільки Церква мені залишила часу. Буду ділитись з точки зору більш традиційних тез або більш традиційного погляду на свято жнив або свято подяки в контексті євангельської традиції або євангельської церкви. І якщо можна, перший слайд, в сенсі наступний. А свято жнив – це завжди про визнання залежності всього нашого життя від Бога. От я би хотів, щоб ми сьогодні більше, я спеціально зроблю акцент більше на цій частині, тому що іноді ми забуваємо про цього. Друзі, коли Бог заповідає людям приходити для того, щоб святкувати свято жнив, ми сьогодні не можемо відчути це, тому що на той момент, кому він це говорить? Він говорить ізраїльському народу, який живе за рахунок чого? Точніше, ми далі торкнемось. Ну, ладно, він говорить євреям, які будуть жити за рахунок землі, яку вони будуть обробляти. Тобто, коли він говорить їм про землю, коли він говорить їм про плоди, для них це не просто елементи декору. Для них це їх надія, їх страждання, їх біль, їх радість, пов'язана з щоденним контекстом їхньої праці. Все, що ти проживаєш протягом року в контексті своєї праці, в контексті того, що ти робиш, воно виражається в цих святах, тому що ти приносиш Господу плоди своєї праці. Сьогодні мало хто з нас з вами задіяний в агросекторі. І навіть якщо ми задіяні, то, скоріше за все, це щось таке для душі, знаєте, виростити там свій кружовничок або там свої грушки, виноград. Тобто, коли у нас є дача, я знаю, у Анатолія з Наталією, ми можемо всі відчувати шикарність плодів їх дачі, да? Тому що вони постійно нас балують різноманітними плодами. Тобто, але ж ми з вами розуміємо, що ми не можемо, навіть якщо ми цим займаємось, це все рівно не є нашою найпершою або найбільшою необхідністю. Від цього не залежить наше життя. Навіть якщо наша дача – це дуже добре доповнення до того, що ми маємо, це домашнє, це дуже важливо, все рівно без цього у нас є якась частина продуктів в нашому житті, з якою ми зможемо прожити. Але не так було в той момент. В той момент, якщо в тебе немає врожаю, твоя родина може загинути. Тобто, зрозумійте, я хочу все більше і більше описати, щоб ми просто змогли проникнутись атмосферою цього свята. Все, що в тебе є, ти приносиш до Господа, в тому сенсі, що ти віддаєш йому, розуміючи, наскільки ти від нього залежиш. Якщо не буде врожаю, не буде твого життя, не буде життя твоїх дітей. Тому, в першу чергу, свято жнив – це про свято визнання того, від кого залежить наше життя. Тому що, коли ми приходимо для того, щоб святкувати плоди, ми розуміємо, від кого ці плоди виходять. І ви знаєте, є декілька текстів і в Старому, і в Новому Завіті, коли Господь буде повторювати цю ідею неодноразово. Є повторення закону, 8 розділ, 11-20 вірш. Я зачитаю, я не робив це на слайду, тому що мені важливо, щоб ви просто слухали зараз.
Тож стережися, аби ти не забув Господа свого Бога, занедбаючи Його заповіді, Його закони та Його постанови, які я тобі сьогодні заповідаю. Але коли, наївшись досхочу, збудувавши собі гарні будинки, оселишся в них, коли намножиться твоя велика та дрібна худоба, і ти володітимеш сріблом і золотом, і матимеш усього багато, то щоб ти не загордів своїм серцем, і щоб не забув Господа свого Бога, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі, котрий тебе провадив через велику і небезпечну пустелю з отруйними зміями і скорпіонами, через сухі безводні місцевості, де він видобував для тебе воду з кам'яної скелі. І далі, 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 далі. І Господь нагадує, хто взагалі є тим, хто сьогодні забезпечує наше життя. Знаєте, є особливий, якщо можна повернути на текст, Сереж, є особливий контекст цього тексту. Коли Господь говорить його біля гори Сінай про те, що людям потрібно буде робити, у них же цієї землі взагалі немає. Вони не те, що сіяти, вони навіть ногами своїми по ній ще не ходили. Їхня надія заснована тільки на тому, що Бог каже. Немає ще землі, не дійшли вони. Все, що Господь каже, це все, що буде відбуватися потім. Тому свято жнив або свято врожаю – це завжди про визнання і завжди про надію. Знаєте, я просто подумав, що б ми з вами могли сьогодні принести як дари нашої праці. Хтось би приніс якісь гарні документи, хтось би міг вивести дітей, яких вкладав весь останній рік. Тобто я хочу, щоб ми зрозуміли, що свято жнив – це про нагадування того, від кого залежить наша праця. І результати нашої праці сьогодні дуже різні. Я результат праці Сергія Леонідовича, як би йому це не подобалось. Бо він вкладав нас, коли ми були студенти, він вінчав нас, коли ми з Наталкою, і багато-багато. Як би я навіть пішов церкву нову відкривати, щоб ми розійшлися. Але Бог зробив так, що я повернувся. Це жарт. Тому, насправді, дійсно, ми є дуже часто результатом посвяти наших служителів, які вкладають наше серце в нас. Що є сьогодні результатом нашої праці? Чи можемо ми сьогодні, дивлячись на результат нашої праці, казати слава Господу? Чи ми, коли думаємо про результат нашої праці, нашого волонтерства, неважливо, це любої нашої діяльності, яка відбувалася за останній рік, наприклад, чи нам соромно перед Богом?
Тому що чи радісно, чи соромно, це також визначає, чи визнаємо ми, що Господь є керівник нашої праці, чи ні. Ми з вами нещодавно розмірковували про працю, тому я <clears throat> в такому більш цілісному контексті я не буду до цього повертатися. Але я нагадаю ще одну історію. Якщо ви пам'ятаєте, Христос в Євангелії від Луки, у нього є дискусія з фарисеями, і він розповідає історію про безумну людину. Що та безумна людина робить? Вона отримує гарний врожай і каже собі: «Пей, веселись, душа моя». Вибачте, цитую синодальний текст в голові досі. Господь йому каже: дурень, сьогодні заберу твоє життя. Кому буде те, що ти зробив? І це ж не тільки, я знову повторюю, це не тільки про поля, це не тільки про агросектор, це про нашу працю щоденну. Можливо, сьогодні ми з вами працюємо в банку, я завжди не знаю, як правильно в закінчення сказати слово банк. В банкі, <laughs> не в банці, да? От не в банці ж, да. Наче в банку все-таки. І у нас вийшло щось дуже, дуже успішно. Або, можливо, ми сьогодні з вами займаємось будівлею чогось. І от у нас вийшло дуже успішно. Коли ми дивимося на результат своєї праці, кого ми визнаємо їх керівником? Кого ми визнаємо того, хто панує в цій сфері? Кому ми визнаємо Господом в цій ситуації? Себе чи його? Тому свято жнив, друзі, воно завжди про нагадування. Воно завжди про нагадування, кому насправді ми належимо, кому належить наше життя. Воно про нагадування, наскільки ми залежимо від Господа в контексті нашого життя, в контексті нашої надії. Уявляєте, от ми з вами якби були там перед Сіоном. Це якби сьогодні ти шукаєш роботу, шукаєш, не можеш знайти, а тобі Бог каже: слухай, у тебе буде праця, ти себе будеш забезпечувати, родину забезпечувати і церкву благословляти. А ти шукаєш, шукаєш, і ти її навіть пощупати ніяк не можеш. Але Бог каже ці слова, Він каже про жити в надії, довіряючи Йому, довіряючи і розуміючи, від кого ми залежимо. І якщо можна, наступні слайди. Ага. І момент, на який ми більшості робимо акцент. Свято жнив – це свято подяки в різноманітні часи. Сергій Леонідович дуже добре нагадав цей текст, коли він проповідував серію проповідей про яку церкву я хочу ходити. Це з 1 Солунян 5, 16, 18. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі щодо вас. І Сергій Леонідович тоді нагадав, що дуже важливо пам'ятати контекст цієї фрази, що воля Божа щодо нас – це не те, що Бог хоче, що от у нас в житті сталося якесь страждання, і це Бог такий, що б сьогодні зробити? Знаєте, є такий мем, він дуже грубий, але один раз його побачиш і згадаєш на все життя. Але іноді деякі люди, вони так і Бога сприймають, що Бог сидить, знаєте, от є такий мем, так, який план на сьогодні? Зламати Серегі позвоночник, типу.
Це дуже грубо, але деякі віруючі так і сприймають. І от Сергій Леонідович якраз нагадав, що не це є воля Божа для нашого життя. А коли Павло каже за все радійте, то воля Божа є, щоб ми, не дивлячись на обставини, які трапляються в нашому житті, ми могли продовжувати жити життям, яке сповнено вдячності. І це дуже глибинні і важливі процеси. Яка проблема з нашою вдячністю сьогодні? Друзі, наша вдячність дуже часто дуже індивідуалістична. В більшості, коли ми виражаємо вдячність, ми виражаємо вдячність або за своє життя, в кращому випадку за життя нашої родини, а якщо ми особливо духовні, то в кращому випадку за життя нашої церкви. Але це дуже рідко. Тільки страждання і біль спонукали нас нарешті виражати вдячність за нашу країну. І за це нам повинно бути соромно. Нам потрібно розуміти, що західний контекст індивідуалізму сьогодні він впливає повністю на нас, впливає так само і на наше розуміння подяки. І в Біблії же подяка, Господь каже, хай все представники сімей прийдуть. Дуже часто подяка – це колективний процес. Ви знаєте, повномасштабне вторгнення заставить нас ще багато плакати. І те, що сьогодні є подяка для одного, буде болем для іншого. Хтось сьогодні може свідчити, що Господь зберіг його житло. Що робити з тими в нашій церкві, в кого житло не збережено? Хтось буде говорити, слава Богу, за здоров'я. Що ми будемо робити, коли до нас в церкву прийдуть люди, які будуть з протезами? Хтось буде говорити, слава Богу, за життя. Що ми будемо робити, коли все, що ми можемо, це плакати з кимось, хто втратив найближчу людину? Наша подяка повинна виражатися в церкві так, щоб люди, які щось втратили, відчували себе частиною цієї подяки. От я, якщо чесно, ще до кінця сам намагаюся зрозуміти, яким чином це повинно відбуватись, але от я задаюсь собі питанням, коли я виходжу і кажу Богу дякую за щось, чи відчувають ті, хто втратив це в моїй церкві, що вони теж є частиною цієї подяки якимось чином? Чи проживаємо ми дійсно як громада, як спільнота разом їхній біль? Чи можуть вони сказати, що коли щось трапилось, то я не був сам?
Наша подяка сьогодні дуже знаходиться під впливом суспільства споживацтва. І це знов-таки, чи добре мати комфорт в сучасному житті? Добре. Я проти мазохізму, і я навіть колись, я казав студентам, написав текст для семінарії, чи був Христос мазохістом. Це коли повномасштабне почалося, і люди почали нам Заходу писати, підставляти щоку, сидячи самі десь під захистом ядерної зброї. І я, слава Богу, за семінарію і за їх мудрість, вони його дали інше ім'я йому, але <laughs> цьому тексту. Але я якраз показував, що Христос не страждає більше, ніж потрібно. І нам не потрібно. Він уходить від страждання до того моменту, як це стає частиною його покликання. Тому сьогодні дуже часто наша подяка, вона знаходиться під впливом такого надлишкового образу життя. Ми ж розуміємо з вами, що коли Павло каже, навчився я жити в скудості і в надлишку, то те, що Павло називає надлишок, для нас сьогодні це дуже часто скудість. Ну, нам просто потрібно розуміти оцю різність контексту на той момент. Друзі, хочеться запитати, хто щоденно м'ясо їсть? Ну, якщо ви не вегетаріанець, то в більшості всі. Чи розуміємо ми, що ми сьогодні харчуємось як царі того часу? А у нас так, немає мого якогось улюбленої їжі, все. Бог мене не любить. Бог мене залишив. Дружина не так щось приготувала, або ти не так щось приготував дружині. Зрозумійте, нам сьогодні потрібно аналізувати своє серце, тому що ми дійсно з вами звикли до великого надлишку. Ми живемо в частині такої культури, нам не потрібно страждати більше, ніж потрібно. Тобто це добре, але розуміючи це, це якраз впливає на наше відчуття подяки. Тому що у нас сьогодні присутність Божа дуже часто вимірюється тим, чи можемо ми свої бажання здійснити, чи ні. От змогли здійснити, значить Бог є поряд. Не змогли здійснити, значить Бог нас залишив. Якось так ми сьогодні. Ні, ну це я тільки про себе, це не про вас. Я знаю, що у вас так не буває. Тому, кажучи про подяку сьогодні, нам потрібно задуматись, чи є сьогодні моя, точніше, чи виражається сьогодні моя подяка більш колективно, виходячи за межі тільки мого життя. Тому що це більше про біблійний образ подяки. Нам потрібно задуматись, чи є сьогодні моя подяка, що на неї впливає, наскільки вона насправді залежить від того надлишку, який в мене сьогодні, який є, або якого немає. І яким чином може виражатись наша подяка Богу? Знаєте, якщо ви в відносинах з кимось, то ви розумієте, що в якийсь момент слово «дякую», воно найважливіше в світі. Але якщо іноді це тільки слово вами закінчується, то в якийсь момент людина, з якою ви в відносинах, вона перестає відчувати вдячність. Ми всі з вами розуміємо, що вдячність в сімейному житті, вона насправді виражається дуже по-різному. І словами, і створенням атмосфери родині, і нашими конкретними справами. Тобто обняти, приобняти, вирішити питання якесь, яке потрібно твоїй дружині, взяти дітей на себе і сказати, я тобі даю весь день, просто їдь куди хочеш, ось тобі гроші. Це теж величезне вираження подяки. Що-що? Да, гроші. Ні, ну, у неї можуть навіть свої ж бути, ми ж сьогодні сестри іноді заробляють більше, ніж брати, і це теж непогано, насправді. Ну, це окрема тема. Подяка повинна якось виражатись. Ми всі з вами це розуміємо в контексті довготривалих відносин. Але в контексті з Богом ми дуже часто ледь дотягуємо на те, щоб йому просто казати дякую. Ну, бо не завжди хочеться. Ну, це знов не про вас, це я про себе. Особливо в контексті якихось дій. Але, Сергій Леонідович мені натякає, наша подяка сьогодні Богу може виражатись через різноманітну щедрість. Чи я це буду подяку Богу? Так. Але щедрість, яка виражена не тільки в плані фінансів, бо, чесно, іноді легше дати грошей. Але щедрість, яка буде виражатись в емоціях. Коли ми готові, не дивлячись на те, що в нашому житті відбуваються якісь труднощі, ми не хочемо ще насипати нашому ближньому, у нього і так може щось трапилося, ми ще зверху йому насипемо своїх. Вона може бути в тому, як ми розбудовуємо свій час, щедрість. Чесно, мені іноді легше дати грошей, ніж провести пару годин з якоюсь людиною. Бо я розумію, що б я міг ці пару годин робити. Але Господь дає людей, і з ними потрібно проводити час. Генрі Нувен став для мене дивовижним прикладом в цьому питанні. Він, якщо ви знаєте цього автора, він католик, але його читають всі, і євангельські віруючі також. Він викладав в одних із найкращих університетів світу, але в якийсь момент він відчув, що він втрачає Бога. І він залишає викладання і йде в центр «Ковчег». Це люди, які мають різноманітне вираження інвалідності, ментальної, фізичної. І він каже, я прийшов до цих людей і зрозумів, що все те, що в мене було перед цим, мій статус, там, те, що я викладач міжнародних університетів, там, воно для них не має значення. Їм важливо тільки, хто я з ними зараз. Як я проявляю їм любов прямо зараз. Тому часто дуже велика щедрість.
Підтримка церкви – це теж подяка Богу. Ви знаєте, ми в Києві дуже багато фінансових маніпуляцій серед тих, хто називає типу себе церквами, але церквами не є. Тому ми, як церква, прийняли рішення, що ми не закликаємо до пожертв кожен тиждень, для того, щоб люди не переживали те відчуття, що наче... Тому що наша ціль – це не гроші, наша ціль – це бути спільнотою христових людей. Але насправді ми ж всі з вами розуміємо, що церква для того, щоб звершувати свою місію, їй потрібні фінанси. Тому насправді, коли ми з вами йдемо послідовно від першого пункту до другого, коли ми визнаємо, що Господь є Господом всього нашого життя, від якого ми залежимо, то це виражається також і в підтримці церкви. Фінансовій підтримці, різноманітній іншій підтримці, волонтерстві, залученню і так далі, і так далі, і так далі. Подяка, яка сьогодні виражається в підтримці нашої країни. Ми не можемо просто казати людям, які в стражданні, ну, дякую, що ти проходиш цей важкий час. Ну, це буде дуже дивно. Тому ми, як церква, покликані сьогодні до різноманітного служіння нашій країні. До волонтерського, хтось зі зброєю, хтось через донати і так далі, і так далі, і так далі. Добре, я буду завершувати, бо я вже відчуваю, що ми голодні. Дві речі ключові, які я хотів сьогодні сказати і на яких я сьогодні хотів зробити акцент. Коли ми кажемо про свято жнив або свято подяки, це завжди буде про того, кого ми визнаємо Господом всього нашого життя, нашої праці, наших фінансів, наших родини. Таким чином відбувається. І чи поклоняємось ми цим святом Богу чи ні, буде дуже видно по нашому життю. І друга частина – це свято жнив, це завжди про різноманітну подяку. Але чи є сьогодні в нашому житті подяка, яка виходить за межі слів? Хоча слова – це теж дуже важливо. Добре, давайте будемо молитися.